Ух ти, яка краса.
Тут фактично вже відбувається крій виробів після вишивки. Це вже фактично фінішний крій, який йде одразу вже до швачок, які вже далі зшивають і збирають з них повноцінні вироби.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Ольга.
Ольга, а ви давно працюєте в Etnodim?
Я вже працюю два роки повних.
Що ви робите? Це...
Зараз я готую для шви згідно лекала, готую крій.
Угу.
І зложивши отак, от бачите, там у мене на стелажах вже стоять готові рулони.
Да. Да.
Що я можу вже доразу все брати, там все є. Там є крій теж той, що вишитий, той, що ще не ви-, не вишитий. Допустим, може бути спинка зовсім без вишивки, і вишивка таки перед.
Да.
Ми все комплектуємо і все передаємо.
А їм залишається це тільки...
Їм залишається тільки розкласти, подивитися, що до чого, що починати, це вже вони знають. Що почати і як далі шити.
Скільки вишиванок, не, не зшитих вишиванок проходить через ваші руки за зміну одну?
За зміну залежно від чи це сукня, чи це, е, сорочка. Якщо сукня, то це може бути так двадцять-двадцять п'ять суконь.
А якщо сорочка?
Якщо, якщо вона важка, то есть, якщо там багато вишивки.
Угу.
Бо можна і тридцять викроїти, якщо там, допустим, тільки пілочка і тільки манжетик, і все, то можна і більше.
Угу.
От. А сорочок тридцять-сорок
Клас. Дякую вам дуже.
за зміну, за день.
За зміну, я зрозумів. Ну, я, я, я ж почув, да. Да, не за годину, да. Дякую.